Ще раз вітаю всіх, брати і сестри. Хотів би з вами сьогодні пороздумувати над такою темою, як Божественний портрет християнина. І головним текстом сьогоднішніх роздумів наших буде, він записаний в Євангелії від Івана, 4 розділ, 23 вірш. Але надходить час, і вже тепер він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі та істини, бо Отець шукає собі таких поклонників. Тобто в цьому тексті ми дуже чітко бачимо і розуміємо, що нашому Господу, нашому Творцю, який створив нас, не все одно, як проводять своє життя і як поклоняються йому його діти. Ми бачимо, що він шукає собі особливих поклонників, які були би по його серцю. <clears throat> І сьогодні ми розглянемо в історичному контексті Біблії саме таких поклонників. Хто ж такий справжній християнин, який приносить радість Божому серцю? Ми знаємо, що Господь створив людину на свій образ, і про це свідчить нам книга Буття, перший розділ, 27 вірш. Ми також знаємо, що гріх спотворив цей образ. Упродовж всієї історії Господь знову повертав людей на цей шлях, правдивий шлях поклоніння справжніх вірних Божих дітей, які би він показував свій портрет, яким насправді мають бути його діти. Ми бачимо, що Біблія – це книга не тільки доктрин, а галерея живих портретів Божих дітей. І перший в історичному контексті – це Єнох. Ми знаємо, що це людина, яка ходила з Богом. І про це свідчить книга Буття, 5 розділ, 24 вірш. І ходив Єнох з Богом, і не стало його, бо взяв його Бог. Оці слова «ходив Єнох з Богом», вони якраз яскраво показують те, що все його життя від початку і до кінця воно було з Богом. Він вставав з Богом, лягав з Богом, і кожен день свого життя він проводив з Господом, так ніби він особисто присутній перед ним кожного дня.
І як результат такого життя з Богом написано так: «І ходив Єнох з Богом, і не стало його, бо взяв його Бог». Тобто оцей текст, він якраз і показує, що то, як проживав своє життя кожного дня Єнох, це подобалось Господу. І він хотів би мати в числі своїх дітей іменно таку людину. І як результат він його забрав його до себе. Єнох жив серед розбещеного світу, але щодня перебував у спільності з Богом. І ще цей текст вказує на те, що навіть ходячи в цьому світі, він не забруднив свого серця, а залишився вірним Господу. І він є прикладом людини, яка щодня шукає присутності Господа і щодня готова до зустрічі з ним. Дух пророчий так пише за його життя. Як Єнох ходив з Господом у своєму житті, так і ми маємо ходити з ним щодня. Патріархи і пророки, сторінка 88. Другий портрет в цій галереї Божого портрету християнина – це Ной. Він був вірним серед зла. І на це вказує книга Буття, 6 розділ і 9 вірш. Ной був муж праведний, невинний у своїх поколіннях. Ной ходив з Богом. Знову ми чуємо цю ж саму фразу, яка була написана за Єноха. Ной ходив з Богом. У світі, повному насильства, розбещеності, гріха, Ной залишався непохитним. Його портрет – це послух і вірність, навіть якщо ти один проти усього світу. Третій портрет в Божественній галереї <clears throat> його дітей – це Авраам. Авраам – це віра і послух. Буття, 15 розділ, 6 вірш. І вірував Авраам у Господа, і він залічив йому в те в праведність. Бачимо знову, що Біблія вказує на те, що то, як діяв і як жив Авраам в своєму житті, <clears throat> і як він вірив, це подобалось Господу, і він <clears throat> залічив йому це в праведність. Тобто це ще один портрет людини, яка була по серцю Божому. Авраам залишив батьківщину, <clears throat> пішов у невідоме, приніс Ісака на жертовник. І його портрет – це віра, яка довіряє Богові понад усе.
Четвертий портрет – це Йосип, чистота і прощення. Буття з 39 по 45 розділ. В Єгипті Йосип залишався вірним, сказавши так: «Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом?» Ми знову бачимо <clears throat> цей важливий момент, так як і Ной, так як і Енох, Йосип теж ходив з Богом. Тобто він розумів, що все його життя є на долоні Господа. І всі його дії, всі його слова повинні бути одобрені Творцем. Він простив братів і побачив у цьому Божу руку. Ми бачимо, що в портреті Йосипа навіть прослідковуються риси, які вказують на самого Ісуса Христа. Його портрет – це чистота, стійкість у спокусах і прощення ворогів. П'ятий портрет – це портрет Мойсея, смирення і заступництво. Книга Вихід, 32 розділ, 32 вірш. Мойсей був готовий віддати власне життя за народ. А тепер, коли б ти простив їхні гріхи, а коли ні, то викресли мене з твоєї книги. Його портрет – це смирення і любов пастиря, який стоїть у проломі за інших. Шостий портрет – це портрет Давида. Серце, що кається. Псалом 50, 19 вірш. Жертва Богові, дух сокрушенний. Серцем сокрушенним і смиренним ти, Боже, не погодуєш. Давид помилявся, але завжди щиро каявся і повертався до Бога. Його портрет людини за серцем Божим, яка шукає прощення і відновлення. Сьомий портрет – це портрет Даніїла. Вірність і чистота. Даніїла, 6 розділ, 10 вірш. Він молився тричі на день, не зважаючи на заборону, навіть під загрозою власного життя. Його портрет – це непохитність і вірність принципам Божим навіть перед смертю. Йов – терпіння і довіра. Йова, 1 розділ, 21 вірш. Господь дав, Господь узяв. Нехай буде благословенним ім'я Господнє. Він залишався вірним, хоч втратив усе. Його портрет – довіра до Бога в найтяжчих випробуваннях.
Дев'ятим портретом в цій галереї є Стефан. Світло і прощення. Дії, 7 розділ, 59-60 вірш. Його обличчя сяяло, як у ангела. Він молився: «Господи, не постав їм цього за гріх». І ми знову прослідковуємо в ньому риси самого Господа Спасителя Ісуса Христа. Його портрет – це любов і прощення ворогам навіть у смерті. Десятий портрет – апостол Павло. Життя для Христа. Філіппійцям 1 розділ, 21 вірш. «Бо для мене життя – то Христос, а смерть – то надбання». Його шлях від гонителя до апостола. Його портрет – цілковита посвята Христові і місії Євангелія. І 11-й портрет в цій галереї, але я поставив його першим, це сам Господь Ісус Христос, досконалий портрет Божого Сина. Він єдиний показав безгрішне життя. Його характер – любов, смирення, послух, жертовність. 1 Іоанна, 2 розділ, 6 вірш. Хто говорить, що перебуває у ньому, той повинен жити так, як жив він. Ось що пише Дух пророчий за Христа. Христос є великим зразком, Його життя – досконалий приклад для наслідування. Якщо брати портрети сьогодення, то це, можливо, матір, яка виховує дітей у вірності Богові, читаючи з ними Біблію щовечора. Працівник, який не бере хабарів, навіть якщо шкодить це його кар'єрі. Молодь, яка відмовляється від нечистих розваг і залишається вірною Христу. Люди, які допомагають переселенцям, бідним, хворим, роблячи це від серця, як для Господа. І так, підведемо висновок. Бог у кожному поколінні має портрет своїх дітей. Єнох – це хода з Господом. Ной – праведність серед зла. Авраам – віра і послух. Йосип – чистота і прощення. Мойсей – смирення і заступництво. Давид – серце, що кається. Даніїл – вірність у випробуваннях. Йов – терпіння. Стефан – світло і прощення. Павло – посвята Христові. Ісус – досконалий образ. Бог і сьогодні шукає таких поклонників, які будуть поклонятися йому в дусі та істини. Він хоче, щоб у кожному з нас був відображений портрет його Сина. А ми всі дивимося на славу Господню і змінюємося в той же самий образ від слави в славу. Амінь.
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 Амінь. Дякуємо, Сергій, що ти нагадав нам, скільки ми маємо прикладів Біблії. І самий найбільший приклад наш Ісус Христос, що ми можемо брати приклад, дивитися на нього і слідувати, і працювати над своїм характером разом з допомогою Духа Святого. Якщо в когось виникли думки і хтось хоче поділитися ними відносно цієї теми, то коротко, будь ласка.
Доброго ранку. Я коротенько, мені <clears throat> сподобалась дуже така важлива думка за Мойсея, коли Сергій зачитав його впевненість, а ні, то викресли мене з книги життя. Тобто настільки Мойсей був впевнений і вірив в те, що він є там, в тій книзі, що вибраний, і готовий був іти на це. А для нас це дуже важливо, ну для мене особисто, оця впевненість, що я також записана в книгі життя, і робити, жити, дбати про те, щоб настав такий момент, щоб я теж була готова сказати заради них викреслити мене, або боятися, щоб це ніхто інший не зробив, щоб не викреслили мене з цієї книги і жити дійсно так, як на це. Дякую.
А я хочу ще додати, я слухала і роздумувала над цим. І таке, коли ми слухаємо про характеристику героїв віри, наче в нас немає шансів на виживання, як би можна сказати. Чому? Тому що ми не такі. Ми просто не такі. І особливо в Откровенні написано про Лаодикійську церкву, там не написано, що вона буде любов мати чи ще щось. Там взагалі нічого не написано. Там написано єдинственні слова, які, наприклад, мені зігрівають душу. Претерпевший до конца спасется. І як Іоанну Христос сказав, хто не усумнится во мне. І я думаю, що, дивлячись на наше життя, ми не можемо сказати, що ми святі, чи ми можемо щось робити, чи бити себе в груди, що ми будемо вірні Богу, тому що ніхто свого серця не знає. Но єдине, що наше бажання повинно бути хотіти з Богом, а Господь все зробив і зробить для нашого спасіння.
Я коротенько хочу Нелі доповнити. Сергій в кінці прочитав теперішні дні, і мені це теж сподобалось. В теперішніх днях хто такі люди? Бо Неля сказала, що ми не такі, і це, але Сергій зачитав. Це мама, яка виховує дітей, це молодь, це працівники, це кожен з нас на своїх роботах, на своєму місці, в сім'ї, в родині, в служінні, в церкві. Це кожен з нас з тих є. Так що, ну, не обов'язково бути тими, чиї імена Сергій записав, ну, прочитав, а бути серед теперішнього люду, серед теперішнього останку, такими, як було зачитано. Ми також можемо бути такими. Дякую.
Ну, і хочу додати, як написано, що в кінці ми все-таки повинні відобразити характер нашого Господа Ісуса Христа. Не Мойсея, не Іосифа, тому що вони якраз таки взирали на Христа, вони познайомилися з ним колись, вони були в спільних відносинах з ним, і він преобразував їхні серця. Певно, що нас немає сили себе преобразовувати, нас Бог преобразовує, але от Іринка сказала в кінці, як і Сергій читав, які наші дії? Наші дії – це спілкування з Богом щодня, да? І самим, і наших дітей, і близьких, і рідних, і там, де ми знаходимося. Тобто ми людям повинні представити Христа, а як інакше, і відобразити його характер. Тому що написано, нечисте туди ніц не війде. Тому наше єдине, що ми робимо, це бодрствуємо, молимося і стремимося до совершенства, а Бог нам в цьому допомагає. Він же ж нас не лишив самих. Він говорить, що без мене ви нічого не можете робити. І ці герої віри, вони в це вірили і всім серцем бажали цього і стремились до цього. І Господь їх преобразував. Так, тому ми віруючі, що ми віримо в те, що Господь преобразує наші серця і преобразовує вже. Не може так бути, що ми 30 років в церкві і ніц в нас не міняється. Певне, що міняється. І Господь це знає, і ми це бачимо в один в одному також. Тому що тоді смисл взагалі <laughs> нашого хождіння. От. І все-таки ми повинні вірити в те, що Господь нас зробить тими святими людьми, які будуть відображати той характер. І ми будемо з ним вічно ще пізнавати цю любов Його, всю вічність. Дякую.
Ще хочу сказати, серед тих героїв віри, скажімо, да, Сергій зачитав, ми тільки знаємо, що двоє, Єнох забраний був на небо, і Мойсей являвся з Іллею. Тобто не всі ж були, ну, не, Біблія не описує, що всі там на небі, але вони всі мали впевненість, що вони будуть там. І нам оцю впевненість не треба втрачати також. Ми також будемо там. Ну, ми хочемо бути там, ми стремимося, і потрібно дійсно ставити ціль перед собою, бути в теперішньому часі, на сьогоднішній день, але, як сказала ще це ж Лариса, що відображати характер Бога, як зачитано останній вірш, коли Сергій зачитав з Біблії, що отакими ми повинні дійсно бути. Дякую.
Дякуємо всім, хто <clears throat> доповнював. Давайте приступимо до другої частини нашого служіння, молитовної. Будемо молитися, будемо продовжувати молитися за Україну, будемо продовжувати молитися за захисників, за воїнів, за капеланів, за волонтерів, за братів, які проти їхньої волі опинилися на полях бою, щоб Господь укріпляв їхню віру і вони були свідками Його. Будемо молитися за хворих, дуже великий у нас список, Господь знає кожне ім'я, і будемо молитися за них, <clears throat> за